Вітаю! Мене звати Світлана, і я репетитор з української мови та літератури. Я вчитель-практик, займаюся з дітьми з 5 по 11 клас за програмовим матеріалом. Також готую учнів до складання ЗНО та ДПА. Також допоможу вивчити тим, хто бажає вивчити українську мову з нуля. Маю досвід більше 20 років. Навчаю за власною методикою, яка допомагає досягти високих результатів. Ділюсь лайфхаками, які дійсно працюють. На моїх уроках ви отримуєте ту інформацію, яка вам потрібна, без води і сухої теорії. Ви отримаєте візуалізований конспект, інтерактивні вправи і максимум практики. Тож вивчаємо мову разом легко.